У Прилуцькому фаховому медичному коледжі оригінально завершили навчальний рік. Студенти перших-третіх курсів та викладачі об'єдналися під єдиним гаслом «Спорт – це здоров'я». Кожна академічна група представляла драйвову руханку, танці різноманітні. Одразу в образі керівник другокурсників, що навчається на відділенні «Сестринська справа» Ольга Шеремет, ділиться, як минув навчальний рік 23-24.
Рік був важкий, так як і для всіх, мабуть. У нас були різні ситуації, але все рівно я вважаю, що найкращий спосіб підтримувати колектив – це їх об'єднати в якусь спільну роботу. І саме сьогодні ми показали те, що саме об'єднавши всю групу, ми можемо досягти успіху.
Останній дзвоник по-особливому важливий для першокурсників, адже це лише початок веселого студентського життя.
Цей рік був для мене дуже цікавий, так як це новий етап мого життя, моє дорослішання, все-таки закінчила школу. І я скажу, що тут дуже цікаво. Ми розвиваємося у всіх напрямках. Ми не тільки вивчаємо свої предмети, які нам будуть потрібні по професії, а ми тут і веселимось. У нас дуже-дуже багато заходів. На кожне свято ми щось придумуємо цікаве. Колективи коледжу навіть виступали у МБК, ми збирали кошти, тому ми дуже активний заклад. Найбільше, мабуть, запам'яталися ті миті, коли ми готували танці наші, так як я є однією із учасників колективу «Вільні». Це були досить такі цікаві моменти, адже ми перетиналися із старшими курсами, і вони нам дуже багато чого розповідали і навчали.
Майбутня фельдшерка Софія Селесько вже з нетерпінням чекає на 1 вересня. Це наступний крок у навчанні і новий етап у студентському житті.
Я вивчуся, все буде хорошо. Плать, куди я дінуся уже ж. Це наступний рік буде для мене досить цікавим, адже вводиться в мене в програму дуже багато нових предметів. І я розумію, що мені буде складно, але якщо я буду навчатися і буду старатися, то далі мені все буде набагато краще даватися.
А от другокурсниця Ангеліна Мостіпан вже подолала перший рубіж у вивченні медичних дисциплін.
Саме складніше в медичній.
Сподівається, що наступний учбовий рік буде ще захопливішим та цікавішим.
Ще не знаю. Це для нас дуже великий секрет. Цей рік був для мене дуже цікавим, тому що після першого курсу мені довелося зіткнутися з новими предметами медичними. І так як у мене в цьому році перші екзамени, сесія, мені потрібно це все закривати, то мені дуже цікаво.
З найбільшим задоволенням Ангеліна вивчала основи медсестринства.
Так як на цьому предметі ми вивчаємо найбільш основні такі питання в медицині, всі процедури, правильну якусь поведінку з пацієнтами, ну, всі основи ми вивчаємо на цьому предметі.
Бути студенткою медичного коледжу – це не лише про навчання, це дещо більше, говорить Ангеліна.
Це дуже обширене спілкування з своїми однолітками, своїми одногрупниками, а також у нас дуже гарні викладачі, з якими також можна поспілкуватися майже на любі теми.
Вони завжди підскажуть, вони завжди скажуть, як краще, і завжди допоможуть.
Якщо перші та другі курси з нетерпінням перегортають наступну сторінку студентського життя, то третьокурсник Максим йде до фінішної прямої.
Бажаю всім, хто хоче поступити в них, це дуже.
1 вересня юнак одягне білий халат вже в ролі випускника.
Мій третій навчальний рік пройшов дуже добре. Це був один із найцікавіших років в навчанні в цьому коледжі. Мені подобалось, у мене почалась практика. Я вже можу відчувати себе як медичний працівник.
День здоров'я у медичному коледжі – це своєрідний підсумок навчального року. Та звичайний останній дзвоник замінили на цікавий спортивний захід. Чотири команди змагалися в декількох естафетах, випробовували швидкість, вправність, винахідливість та силу. Студенти змагалися не лише між собою. До спортивної боротьби долучалися і викладачі. Та головна мета – не перемогти, а об'єднатися та повеселитися на повну. Директор медичного коледжу Тетяна Котляр нагородила студентів грамотами за успіхи в навчанні та активну участь у спортивному і культурному житті медколеджу. Також команди отримали солодкі призи.
Захотілося, знаєте, такі якісь нетрадиційно, тому що лінійки, все це вже відходить, це вже не цікаво для наших студентів, і тому ми сьогодні назвали це Днем здоров'я. Звичайно, сьогодні тут не всі групи, тому що старші наші курси, вони на сьогодні у нас на переддипломній практиці. Сьогодні тут студенти перших та других курсів. І тому День здоров'я, да, ми підводимо підсумки. Підсумки були нагородження грамотами, також спортивне змагання, конкурс руханок. Ну, це робиться все для того, я вважаю, що студенти, у нас же ж ми не тільки вчимося, але ще дозвілля студентське, воно повинно бути цікавим. Наш коледж повинен бути цікавим для наших студентів, тому що не тільки навчання, але от саме отакі заходи, вони дають гарний результат для того, щоб студент завжди був активний, працелюбний, мотивований, саме головне. Ну і викладацький колектив, ми намагаємось також не відставати від них в цьому.